Хочу зараз поговорити про важливу штуку. Мені написав коментар Володимир Р. після того, як я проанонсувала, що ми будемо читати Йогансена, і він написав, зокрема, таке речення. Йогансен – більшовицький пропагандист, який буквально закликав до розкуркулення і відправки у табори заможного українського селянства. Я прочитала цей пост і така зразу, типу, я такого у Йогансена не помічала. А я Йогансена до цього читала. А хоча я відкрила його для себе, ну, не поезія, я маю на увазі, текст. Я читала його пригоди Маклейстона, Гаррі Руперта. Я зараз не згадаю зараз пригоди Маклейстона, Гаррі Руперта та інших. Отак називається цей твір. І я його прочитала і навіть така думаю, може в читанку дати, а потім думаю, ні, я не ризикну, бо ви мене проклянете, бо це твір, який реально ламає мозок. Дуже сильно ламає мозок. Хоча, можливо, колись ми його і прочитаємо, тому що я люблю ламати мозок. І я така маю дуже приязні відчуття до Йогансена після прочитання цієї книги. І тут мені пишуть, що він от, типу, такий. І мені зразу хотілося дуже сперечатися з Володимиром Р. Ви можете зайти почитати його повідомлення в телеграмі «Сраки Мотики», тому що він тут, зокрема, пише про те, що подорож в радянську Болгарію – це, по суті, суцільна колгоспна агітація. Він за колгоспи, далі він там про куркулів пише і про те, що його нариш, за нариш про подорож до єврейських сіл його піддали критиці, але він продовжив спокійно працювати до цього, постібався з критики у нарисі про болгарські села, але насправді він постібався з іншої критики. Не, мені здається, що він не постібався з критики, яка пов'язана з тим, що він критикує куркулів. Не забувайте, що українізацію використовували, на жаль, для насадження комуністичної ідеології, укріплення совітської влади в Україні. І взагалі цікаво слідкувати за еволюцією його стилю від жартівливо хуліганського нарису про єврейські села до по-сталінськи міцної оповіді про видобуток нафти в Казахстані. Мені захотілося процитувати ці слова Володимира Р., тому що ви можете зайти і почитати це в Сраці Мотиці, побачити обговорення, реакцію на ці слова. І те, що я така, так, давайте, давайте підґрунтя того, що ви пишете, тому що я тоді ще не читала репортажі, знову ж таки, ви можете зробити свої висновки за репортажами. Але що сталося? Коли я готувалася до сьогоднішнього етеру, я почала з того, що дістала свої нотатки з приводу Маклейстона, якого я прочитала. Тому що я зараз читаю все з думкою про те, що рано чи пізно я можу це читати на рагулях, і тому я читаю це з багатьма нотатками. Я відкрила нотатки, і я побачила, зокрема, фразу стосовно того, що за дохуя комунізму в цьому тексті. Я так собі написала, що дуже багато ідеології комуністичної, дуже багато критики американців.
Там є навіть в одному розділі просто жахливий розділ, і це не спойлер, тому що це не книжка, це фантазія. Ти читаєш, автор просто конструює певний текст, ти такий в'їжджаєш в нього, такий, все, я зрозумів правила цього тексту, я ніби вивчив героїв, а потім автор його деконструює. І так декілька разів. Текст кльовий, але не для людей зі слабкою психікою і непідготовленістю. І таке, типу, ні, я таке читати не буду. Я зразу кажу, я рекомендую дуже сильно для того, щоб отримати неабияке читацьке враження. Таких вражень у вашому житті реально було мало, як враження, коли ви будете читати цей текст. Але там от є момент про американця, який, ну я прям тут зацитувала, про американця, який начитався історії про голодні жінки, їдять своїх дітей. І от він приїжджає в імперську Росію. Йому дуже хотіло якнайшвидше побачити, як голодні жінки їдять своїх дітей і гризуть свою одіж. Він навіть вирішив пожертвувати своїм, до того вже не дуже чистим носовичком, щоб побачити, як його їстиме голодний росіянин. І, очевидно, в цьому тексті, тут я приєднуюсь до слів, ну, тут я не в такому супротиві йду до слів Володимира Р., а це я ще не читала репортажі, я просто згадувала те, що я собі писала з приводу Маклейстона, і мене вразило те, скільки критики було американців, скільки критики і зображення було їх такими монстрами, які хотіли бачити, як жруть дітей, який після смерті дівчинки, живши в сім'ї, чекав, поки там почнуть вмирати діти, щоб подивитися, як їх будуть їсти, а потім розчленовував цей труп. Ну, там, коротше, там історія така була. І я така, я не прочитувала це так зараз, але я пам'ятаю, що оця от комуністична заідеологізованість мене вразила. І це той фактор, звичайно, який не треба опускати. Тому що, попри те, що є дуже сумнівні тези в текстах Йогансена, особливо для нас дуже розумних, коли ми дивимося на це все з 21 століття. Ми вже в 21-му, да? А попри це, якісь речі, я розумію, чому він так писав і чому він вірив в те, що він вірив. Як, в принципі, у Хвильового в посмертній записці, коли, точніше, в передсмертній записці, він пише, що він комуніст. І те, як сприймається комунізм нами зараз. В їхніх головах комунізм – це не було винищення українського. Мені здається. Бо ми зараз дуже-дуже легко це все оцінюємо, і зараз дуже багато відбувається декомунізації, і говорять, ой, а давайте ж всіх авторів декомунізовувати. Мені здається, що важливо говорити про комуністичні оці всі оці всі їхні почуття і аналізувати, і дивитися на це все. Тому що, попри все, тут мені також хочеться процитувати декілька висловлювань. Ну, зокрема, оцей ось уривок про озимі пропали з репортажу. Це ж уривок не про озимі, це ж уривок про сприйняття голоду, зокрема. Далі, також мені хочеться процитувати, ну тут на всім півдні України, на Донщині, на Кубані вимерли озимі. Слухайте тепер, що вам на це кажуть люди. І далі він описує дуже багато чого, мені тут уже хочеться поцитувати з репортажу. Так, це може відбитися на курсі червінця. Та ми вже гірші перемороли труднощі, переборемо і це. Знаєте, курс валют. Курс валют, в принципі, і я дивилася, як він описував реакцію на голод, даючи цитати різних людей. І я розумію, що точно такі ж люди говорять такі ж аргументи зараз на іншу тему, ну там на обстріли Росії, приблизно з таким же набіром тез. Так, нічого буде їсти хліборобові в степу. Він уже продав коня і корову. Третій. Так, це дуже-дуже погано. У нас недорід. Люди їдять лободу. Від цього хворіють і пухнуть діти. Так. Цікаво, яких буде вжито заходів? Чи вдосталь посівного матеріалу? Чи вивезуть у нас ярові? Чи буде дощ? Чи пройде дощ? Чи досить однієї половинки на всіх? Чи кладуть лимон у білоголівку і чи не кладуть туди лимону? Білоголівка – це горілка, яка просто біла кришечка. І от він показує реакції на одну і ту ж саму тезу. І я така читаю цей уривок про озими, і у мене відчуття, типу я відкрила Фейсбук, і він переказує те, що коментують у Фейсбуку. Там пише хтось: померзли озимі. І всі. Курс валют, ой, люди голодають, ой, але що було зроблено, і так далі, і так далі. Це от просто, це якийсь опис йому своїм репортажом вдалося от схопити оцей момент суспільних обговорень, які дуже мало хто схопив, і нам здається, що це зараз у нас така історія і так далі. А ці всі суспільні обговорення завжди були, ми просто до нього доступ не маємо. Тому що соцмереж не було, і це все не було задокументовано. А от Йогансен нам задокументував і не показав, що така от тема, як її обговорюють. І найстрашніше, і тут ми бачимо супер наївність велику автора, що він закінчує оцей от весь свій розділ про озимі такою реплікою. <clears throat> Коли ви почуєте таке, а може й таке, а можете й таке почути, то знайте, перед вами людина, що її через якусь прикру помилку не встигли чи не управилися розстріляти під час громадянської війни. На превеликий жаль, тепер уже пізно. В кодексі і статті такої немає.
Ох, цікаво, що б він сказав про свої слова потім. Ви можете тільки трішки придушити того жевжика податковим пресом. Крім того, коли хочете посидіти тижнів два за хуліганство, можете дати йому ляща, пхнути коліном, загнати його під стіл і побити його об нього два чи три стільці. Але розстріляти його ви не можете. Коли автор пише про радянську владу, в цьому тексті репортажів, ми доходимо до репортажів, зважаючи на його долю і зважаючи на те, у що розкручувалася радянська влада в той період, це читати відверто страшно. І треба наголошувати на цих моментах теж. Мені здається, що це дуже важливо. Я не вважаю, що треба таврувати Йогансена за це, але важливо обговорювати ці тези і як він їх подає. Я не майстер славословити виконавчі органи радянської влади. Більше того, я ще перед усякими критичними кампаніями великим був прихильником усякої критики. Крім того, я добре знаю, що міліціонерів немає головне і через те, що їх не треба, а через те, що районний бюджет нагадує те саме славнозвісне порося, що в Петрівку мерзло. До того ж, я того навчений з книжок, що найлегше керувати не багнетом, а тінню від багнету. І все ж таки, згадуючи про трьох героїчних міліціонерів Нікопольського району, я не можу не уявляти собі фізіономії тих знавців, що характеризують радянську державу як поліцейську. Це ж абзац про те, що насправді багнета немає, що насправді людей лякають тінню від багнету, якого не існує, що на весь Нікопольський район три міліціонера, і що ж таке, чого ж Совєтський Союз? Чого ж Совєтський Союз називають поліцейською державою? У 28-му році пише нам про це Йогансен. Володимире Р., ви звернули мою увагу на цей аспект, і я на нього звертала увагу детальніше, ніж якби я читала цей текст без вашого коментаря. Дякую вам за коментар, тому що мені було набагато страшніше читати. І дійсно Йогансен вірив у ідеї багатьох, багатьох моментів. Але, знову ж таки, ну, наприклад, є ось цей момент про тітку. Він там говорив, граючи шафи в потязі зі своїм другом, і раптом одна з тіток припинила розмову з другою і запитала не дуже чистим, але дуже нарочитим русським язиком, для чого завели тепер оцей український? Я вже звик до того, що найлютіший ворог українського язика – це деякі верстви українського населення, отже, я нічого не відповів, а тільки поставив на місце в куточку туру, яка тим часом успіла перешкандибати, підстрибуючи на одне поле направо. Але тітка не вгамувалася і ще уїдливіше запитала, звідки в мене ті цифри.
Я не встиг відповісти, як тітка, захлинаючись від злостивої іронії, виправила мої цифри, повідомила, що у неї брат інженер і знає все про закупівлю машин, і ще раз знищила український язик і дала невигідну характеристику радянській владі. Ман їй щось відповів, а я одразу вдався і почав міркувати про тітчине життя. Не треба було бути філософом під кепом, щоб ясно побачити велику куркульську садибу, міцних низьколобих синів, що вчаться зимою по школах, дочок, що їх видано заміж за сусідів, що стали тітками, милий серцю денікінські загони, продрозкладку і цілу зливу лютої хазяйської ненависті проти нехазяйновитої, безбожної, нещадної радянської влади. Тут ми бачимо абсолютно протиставлення куркулю, куркульці, тітці, але, знову ж таки, той, яка перейшла на русский язик, підтримує денікінців. І її пофарбовано таким чином. Ми не знаємо, що там була за тітка і так далі. А з одного боку, я абсолютно вірю в реалістичність. Так, не буду це показувати. Я абсолютно вірю в реалістичність негативного сприйняття тіток, які підтримували денікінців, які, типа, я от на своєму сижу і так далі, у сприйнятті, це от через міфологію і так далі. І так далі багато разів. Я абсолютно вірю у те, що у Йогансена могло бути неприйняття таких людей, бо він вірив в комуністичну ідею і тощо, тощо, і в те, що радянська влада суперефективна, суперефективна. Йогансен в це вірив. Але зараз це читати суперлячно. Суперлячно. З іншого боку, проводячи паралелі з «Лебединою зграєю» і з протистоянням, яке відбувається в «Лебединій зграї» земляка, і з тим, як це протистояння показане у фільмі Миколайчука «Вавилон 20». Він же там теж нападає на таких жінок. Він там теж показує, чим були негативні ці персонажі. Тому що у нас малюють там, типа, о, це куркуль, значить його влада просто куркульом назвала, значить його влада назвала для того, щоб у нього все забрати. Ну, типа, точніше, ні, вона його так назвала, всі куркулі погані, тра-та-та-та-та-та, слово куркуль є уже негативною характеристикою, тощо, тощо, тощо. Ну, це як інтелігенція зараз. Ти що? Або ти що, патріот? Да. От куркуль – це от всі, хто куркулі, погані. Але з іншого боку, це історія про те, що Ну, в тому суспільстві, яке переварювалося тоді, люди бачили погане і від тих, і від тих, і від тих. І від тих вони бачили погане довше, від тих вони сприймали так, тих вони вивчили гарно, тут з'явилися совіти, а про совіти взагалі непонятно було, що воно, як воно і в що воно розів'ється, ніхто не міг передбачити, що буде в 30-ті роки. Да? І, відповідно, дійсно, коли з'являється якесь одне маленьке гидотне явище, а ти про нього дуже мало знаєш, тому що коли прийшли совіти, да, ну там вони прийшли. Хто там по селах що знав про совіти? Хто по селах міг передбачити, особливо ті, які жили бідніше, міг передбачити, у що перетворять совіти потім? Все. І от в «Лебединій зграї» дуже видно цю от конфронтацію, да? І прийняття совітської влади, і надія на неї. Хоча це дуже велика наївність. І я не буду викреслювати такого сприйняття від того ж самого Йогансена. Можливо, наївного, можливо, ні. Так, я дуже довго вже про це говорю, але мені теж хочеться тут сказати про таке, що Йогансена арештували 11 серпня 37-го за такою звинуваченням, як за матеріалами про участь Йогансена в діяльності антирадянської націоналістичної організації, яка прагнула шляхом терору і збройного повстання проти радянської влади відірвати Україну від Радянського Союзу. І от на допитах письменник, наприклад, свідчив про таке. У бесідах з Епіком вражливим я говорив, що Остап Вишня ніякий не терорист, що саджають людей безневинних у тюрми. Я стверджував, що арешти українських письменників є результатом розгубленості і безсилля керівників партій і радянської влади. І отут, ну, так, це свідчення Йогансена, ми не знаємо, наскільки вони взагалі відображають те, що він там говорить, чи його змусили це підписати, чи він уже це сказав. Там Вагряний сидів з Йогансеном, можете детальніше подосліджувати цю тему, він більше знав про те, що там відбувається. Але от, уявіть собі, вас ув'язнюють, тому що ви терорист, який ви не терорист, і ви говорите, що арешти таких, як ви, це просто результат розгубленості радянської влади. І радянська влада настільки розгубилася, що через 10 днів після цього допиту засудила Йогансена до розстрілу, на наступний день розстріляла, а потім в 58-му році скасувала вирок і справу припинено за відсутністю складу злочину було. От.
Але наскільки ж страшно читати слова про те, що арешти українських письменників є результат розгубленості керівників партії радянської влади. Волосся стає дибким.